у Фейсбуці, тому не пропустіть, якщо у вас є за якісь запитання, то прошу дуже лишайте їх під прямою трансляцією. Доброго ранку, пане мере.
Доброго ранку, вітаю, слава Україні.
Героям слава! Скажіть, будь ласка, минулого четверга ви не були у нас на ефірі, то де ви були, що робили, ну, розказуйте.
Я був в Запорізькій області, в територіальній обороні нашій. Хлопці захищають ті терени. Дуже важливо, що ми їхали черговий раз гуманітарною допомогою, привезли і дрони «Мавіки», привезли різну допомогу, те, що просили хлопці. Мали можливість навіть відвідати одну з позицій, поспілкуватися в таких польових умовах. І дуже важливо, що хлопці мають бойовий настрій, хлопці мають відчуття того, що треба далі боронити. І мені дуже сподобалося виконуючий обов'язки командира взводу, який сказав, що ну, я тут до того часу, поки я не покупаюся в Азовському морі. Так. Тому мені настрій дуже сподобався і мав можливість від громади нагородити, нагородити відповідно годинниками. Ми прийняли рішення, що окрім там нагород, ми ще також і годинники імені даруємо, а також нагороди за честь і звитягу тим, хто ну, відзначився в різних бойових сутичках. Тому нагородили, ну, хто був присутній, тому що частина мусила бути на позиціях, частина могла бути на нагородженні. Поспілкувалися. Це вже третій раз я відвідую Запорізький напрямок, та окрім того, ще був на Донецькому напрямку. Раніше ще, коли був Чернігівський напрямок, туди в сторону Сумщини. Дуже важливо, ну, особисто все-таки приїжджати, допомагати і вшановувати чин наших героїв, які, незважаючи ні на погоду, незважаючи на ситуацію, сьогодні боронять Україну.
Що ви відвезли гуманітарну допомогу? Я знаю, що оголосили новий збір, логістичний центр оголосив новий збір посилок на нові напрямки. Що це за напрямки і куди, куди вже знову збирають?
До двадцять третього лютого на всі напрямки ми збираємо. Вже традиційно наші волонтери, спілки волонтерів Прикарпаття відвезли допомогу. А зараз новий збір до двадцять третього лютого до п'ятнадцятої години на вулиці. І треба вказувати обов'язково два контактних номера телефону. Дуже важливо не зменшувати допомогу і тому користайтеся можливістю логістичного центру.
Раз ми заговорили про допомогу, нещодавно німецькі партнери надали допомогу нашим медикам, ну і плюс, я бачила, великий такий гарний автобус передали.
Угу.
Чим саме допомогли і як буде використовуватися цей автобус?
Ну, автобус поки що він буде використовуватися як пункт обігріву, тому що він обладнаний саме під пункт обігріву, менше під поїздки, а з часом, можливо, цей автобус буде користуватися департамент освіти для наших дітей. Тому десь от в цьому напрямку ми поговорили з німцями. Взагалі зараз співпраця з німецькими містами досить збільшилася. Ми навіть окрему людину в себе змушені були взяти, яка знає німецьку мову і може спілкуватися, тому що понад десять міст в Німеччині виявили бажання в тій чи іншій мірі співпрацювати, допомагати місту Івано-Франківську. Це дуже добре, тому що ну, німецькі міста – це є донори Європейського Союзу, тобто взагалі Німеччина. Та, і для нас дуже важливо в контексті подальших міжнародних проєктів, які можуть бути по відновленню України. Тому у цьому напрямку працюємо, ну, зокрема, з містом Осбрюк, який якраз нам допоміг у цій допомозі для лікарні. Це вже не перша допомога і взагалі інших міст Німеччини. Маємо також от нещодавно подарованих два автобуси також для нашого комунального підприємства «Електротранс». Надіємося, що далі будемо працювати в цьому напрямку і поповнювати також і тролейбусний, і автомобільний рух міста Івано-Франківська завдяки саме допомоги міжнародним партнерам.
Раз говорили за транспорт, в Івано-Франківську почало працювати соціальне таксі. Кому доступна ця послуга і як її можна буде замовити, і куди звертатися, щоб її отримати?
Дивіться, ця послуга це не означає, що всі можуть користатися.
Ну, це зрозуміло, так.
Тобто, тобто,
Якщо воно соціальне, то які соціальні мають бути?
тобто це ті люди, які на діалізі, тобто які потребують постійного, знаєте, відвідування лікарні, проходження цієї процедури.
Угу.
Це інваліди, які не можуть самостійно пересуватися, так? І особливо на візках. Чому? Тому що наші два автомобіля, вони забезпечують саме переїзд людей з інвалідністю, ті, які, ну, звичайний транспорт не можна посадити, потрібно спеціальний, ну, транспорт, який дозволяє людині доїхати. Єдине, що соціальне таксі треба, ну, попередньо замовляти, тому що, ну, тому що є графік, і, на жаль, якби ти не хотів два автомобіля, вони не можуть одночасно там перевезти.
Тобто попередити.
І дуже важливо, щоб оцей графік був більш-менш упорядкований. Тому на день десь приблизно йде п'ять-сім замовлень, тому що це так здається, відвести, потім привезти. Тобто тому в середньому п'ять-сім замовлень на день вдається зробити соціальному таксі.
А скільки автомобілів є в соціальному таксі?
Два.
Два.
Два поки що є два, але це теж добре, тому що раніше такого не було.
Всього на угу.
Ну і щоб ну, мати можливість скористатися. Я ще раз наголошу, що повинна бути обов'язково довідка про встановлення групи інвалідності, за відсутності інвалідності висновок лікарської комісії, якому вказаний висновок про неможливість самостійного пересування. І заяви приймає територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг. І також можна, ну, просто всі ці речі по телефону знати.
Е, які номери, де можна дізнатися номери телефонів? Вони десь, десь є?
Ну, тут є, є у соціальних мережах, але тут в мене просто немає з собою зараз.
Mm. Тобто в соцмережах можна знайти ці номери телефонів.
Так.
Е, переходячи від соціальної складової е, до побутових речей, ви знову ж таки відвідуєте бізнеса. Востаннє вчора, здається, ви були е, на е, швейному коворкінгу. Що це таке? Ви навіть з дзеркалом туди своїм прийшли.
В клубі «Прометей» відкрили такий коворкінг, три кімнати повністю обладнані сучасним обладнанням.
Угу.
І також буде швейний гурток, який починає з першого березня, де дітей будуть навчати швейній, швейній праці <clears throat> у співпраці з нашим училищем, яке досить хороших спеціалістів випускає, але цей гурток буде саме для дітей, які ще, ну, скажімо, там, сьомий, восьмий, дев'ятий клас. Крім того, просто люди можуть там працювати по певному алгоритму. Це міжнародний проект, це кошти не з міського бюджету, а виділені нашими партнерами, які нам достатньо допомогли, допомогли, зокрема, з цією допомогою.
І вчора було свято, свято Стрітення, ну і плюс, окрім того, ще й річниця виведення військ з Афганістану. Ви <clears throat> як провели вчорашній день? Ну, так, багато було.
Вчора дуже був напружений день, тому що вчора був присутній патріарх Святослав, який освячував нового єпископа для Івано-Франківської єпархії. Вчора було також віче пам'яті та і молитва за всіма загиблими і пораненими у різних точках. На жаль, свого часу, коли була радянська машина, ніхто нікого не питав, призивали, кидали гарячі точки, і багато хлопців з Івано-Франківська і з нашого краю мусили відбувати війну в Афганістані, багато хто загинув. Але також сьогодні бійці, які пройшли горнило цієї війни, в багатьох випадках або інструктори, або воїни. На жаль, неділю у селі під Печарами поховали афганця, який загинув вже в новітній війні московсько-українській. І тому ці люди мають величезний досвід, але ну, давайте говорити про те, що вже пройшло з вісімдесят дев'ятого року достатньо тридцять один рік виведення, перепрошую, тридцять чотири роки вже виведення військ, і ці люди, ну, наймолодшим за п'ятдесят років, тому там досить, ну, складно, але сьогодні афганці дуже часто передають свій досвід і воюють, тому я був з ними, відзначив тих, хто є інструкторами сьогодні, які допомагають сьогодні навчати вже молодшого віку. Багато хто з цих учасників бойових дій по віку вже не підходить воювати, але вони є в добровольчому формуванні територіальної громади і виконують інші функції, тому той бойовий досвід дуже важливий, ну, саме передавати молоді. Тому від імені громади шанував пам'ять певними подяками, певними, певним спілкуванням. Ну і дуже важливо сьогодні пам'ятати всіх, хто з різних причин віддав своє життя і зараз віддає своє життя за незалежність теперішньої української держави.
Місто підтримувало дітей, які є членами родин, в яких хтось або загинув, або поранений. Дітей відправляли на відпочинок. Діти вже повернулися. Що розповідали? Не знаєте, чи, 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 чи що вони на відпочинку?
Діти, зараз четвертий заїзд триває, і ще виявили бажання з Дебрецен ще сто п'ятдесят дітей прийняти.
Угу.
Дуже хороші відгуки. У мене цього тижня була зустріч з родинами загиблих, тобто, ну, з ініціативною групою спілки родин загиблих уже теперішнього повномасштабного вторгнення. І дуже подобається, як приймають, як екскурсії, як ставляться, тому ми і далі ці заходи будемо продовжувати, а також на літній період часу у нас вже є шість міст польських партнерів, які готові брати дітей на відпочинок. Ми теж <clears throat> будемо формувати такий список, але нагадаю, пріоритет – це є дітки героїв, які загинули, це є діти інвалідів внаслідок війни, і це діти багатодітних сімей, учасників бойових дій або тих воїнів, які проходять зараз або проходили і мають відповідну довідку про те, що вони брали участь або беруть участь в бойових діях.
Е, також соціальні виплати тривають для тих, хто отримав поранення, а і для тих, хто не має статусу У В Д соціального.
Ну, за... Зараз ми до двадцять четвертого лютого, ви знаєте, що ми по десять тисяч гривень і більше виплачували, але прийняли рішення, що до річниці всі особи з інвалідністю внаслідок війни, захисники з нашої громади, що отримали поранення, контузію, каліцтво, підтверджені документами відповідного медичного закладу, ну і внутрішньо переміщені особи, які теж внаслідок війни отримали поранення, підтверджені документами, зможуть отримати одноразову допомогу у розмірі двадцяти тисяч гривень.
Угу, щось нове.
Куди треба звернутися і що треба? Ну, по-перше, це всі ЦНАПи. Всі ЦНАПи приймають. Має бути заява встановленого зразка, можна заповнити на місці, копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, копія довідки про реєстрацію місця проживання, копія довідки МСЕК і посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни при наявності, копія документа відповідного медичного закладу, що підтверджує отримання поранення, контузії або каліцтва, копія документа про безпосередню участь в бойових діях і реквізити рахунку захисника, захисниці, відкритого в установу
Ну, банк, банківські, там.
банку. Так. Ну і увага, це одноразова виплата, приурочена річниці війни. Тобто решта виплат у нас далі зберігаються, тому решта вони будуть далі, ну, якби тривати програми. Це одноразова виплата саме до річниці війни.
Про ЦНАПи. В ЦНАПах вже можна багато отримати адміністративних послуг, і додалися нові адміністративні послуги. Що це за послуги? Я, я там чула, навіть можна права водія оформити.
Ну, від тринадцятого лютого у центральному ЦНАПі відновили видачу водійських посвідчень. Певний <clears throat> період часу не видавали посвідчення, бо була закрита база, але можна у нашому ЦНАПі отримати чи міняти водійські посвідчення, якщо завершився термін дії першого посвідчення на два роки, зі старого зразка на нове, якщо є зміна анкетних даних у випадку знищення, втрати чи за бажанням. Ну, відповідно, є перелік документів, які потрібно. Це паспорт громадянина, ідентифікаційний код, попереднє водійське посвідчення за наявності, медичну довідку, за наявністю час воєнного стану не вимагають, і квитанція, яка підтверджує плату адміністративного збору двісті п'ятдесят чотири гривні. Тому, тому можна, ну, відповідно оформити. Також можна зареєструвати нове авто, мопед, мотоцикл, причеп, отримати свідоцтво про цю реєстрацію та номерний знак.
Що планується ще додати в ЦНАПі?
Ну, додалися <clears throat> з п'ятнадцятого лютого, додали всі соціальні послуги, тепер не потрібно йти на Грушевського, а всі соціальні послуги є в ЦНАПах всіх. Тобто ми навіть частину працівників, наприклад, десять працівників перевели в центральний ЦНАП, які на місці надають всі соціальні послуги. Ну, буде певний перехідний етап два-три тижні, поки, бо раніше все-таки послуги надавалися там, кожна людина мала по дві-три послуги, які вона надавала. Але сьогодні всі адміністратори, які працюють в ЦНАПі, вони будуть надавати <clears throat> всі соціальні послуги. Тобто більше ста п'ятдесяти соціальних послуг. Це пільги, це субсидії, <clears throat> це місцеві, місцеві звернення, місцеві допомоги. Всі тепер будуть надаватися в центрах надання адміністративних послуг. Фактично ЦНАПи перетворюються в центр надання адміністративних послуг та соціальних послуг.
Ну, це приємні новини. І е, скажіть, щось чути, там світло будуть вимикати, не знаєте?
Не знаю, бачимо вночі знов обстріли, як воно, ну поки що, поки що не будуть, а як...
Угу.
Ну і вже скоро весна, так що все буде світла більше.
Е, е, так, е, світло дійсно стає більше, я вже по ранкам зменшуватися буде.
Відповідно, користування зменшуватися.
Угу.
Плюс, якщо вимкнуться котельні, вимкнуться потреба в опаленні, набагато легше.
Стане набагато легше. Лише не завтра, я про котельню. <laughs> Е, дякую, що завітали до нас на ефір. Е, слова побажання всім слухачам Західного полюсу.
Всім гарного дня і допомагайте нашим захисникам.
Наша допомога захисникам – це дуже важлива річ і треба допомагати їм. Ну, а нагадаю, що це був мер четвер. В нашій студії був очільник міста Руслан Марцінків. Наступного четверга нові запитання, нові відповіді. Отож залишайтесь на найтеплішому.